Є люди, які подають запити на переведення, так як їх не влаштовує посада. Ну, тобто вони хочуть змінити свій фах, тим, чим вони хочуть займатися. Там стрільці, гранатометники. Вони подають заявки на операторів БПЛА. Та є у нас один військовослужбовець. Він коли отримав раніше обмежено придатну, він перевівся в Хмельницьке ППО. А потім, коли в нас дозволили набирати вже обмежено придатних, він з радістю назад перевівся. Можливо, в своїй частині їм відмовили в тому, щоб перевести, так як не було спеціаліста, який би міг його замінити. Командир не дозволив піти. Через армію плюс там все одно потрібно погодження командира, щоб перевестись, так як рапорт все одно приходить точніше для командира його підрозділу, і де він вже має погодити або відмовити, але вказавши причину.